У воротах номер дванадцятий Олександр Тарасенко. Далі в захисті номер четвертий Тимофій Нівінський, номер третій Дмитро Гудзь, номер двадцять перший Владислав Черній, десятий Іван Лич, номер шістнадцятий Назар Дудник, номер шостий Вадим Решко, перший в боротьбі захисник Олександрії. Дудник. Пробивав Дудник. Що ж, вирішили розіграти футболісти Олександрії. І пробивають, парирує цей удар Тарасенко. В карному майданчику намагається знайти вільного партнера. Заруба. Заруба в карному майданчику пробиває в дальній кут. Подача на Захарова. Подача проходить. Помилився в цьому моменті капітан Олександрії. Захаров в карний майданчик. Подача на Дудника. І з ударом. Дудник. Прокидає м'яч між ноги супернику, припробиває Назарій Дудник. Що ж, помиляється Решко з передачею. Тарасенко виходить і, схоже, що забиває футбольний клуб Олександрія. Лич. Дудник з м'ячем. Пробиває і забиває! Забиває Назарій Дудник! Відзначається номер шістнадцятий у воротах Олександрії. Вимкнувся. Командним голосом виставив стінку. Удар і парирує Тарасенко цей удар. Що ж, тут уже помилка від захисника містян. І може бути удар. Решко пробивав. Так, ну що ж, Олександрійська десятка подавала до карного майданчику. І тут уже удар у нас. Так, ну що, Власюк. Пробиває Власюк, але прямо до рук Тарасенко. Пробив цей м'яч двадцятий номер Олександрії. Подача до карного майданчику. Тарасенко. Передача на правий фланг. Ось тут уже Крапустін красиво розхитав свого суперника із подачею. Передачею наліво. Черній. Черній готує подачу. І Кирєєв пробиває! Не забиває Кирєєв. Крапустін перехоплює м'яч. Обігрався з Зарубою. Крапустін. Крапустін один в один. Розхитує свого суперника, але знову ударів, знову в руки. Подачу.
Подача на дальню стійку. Перші гравці ЛНЗ. Прострільна передача. І курйозний такий момент наприкінці у нас зустрічі. Мало не залітає.